Добре. Ну, Японія, звісно, тут величенька така. Так, ладно, я вже не можу. Цинциннати, Бостон, Балтимор. Нью-Йорк. Е, погнали. Ой. Ой. Бам. І тут теж, теж нічого. Хм. Південний кордон у мене не охороняється. Але не дуже добра ідея. Ну, ладно, ще з Римом. У нас Рим навіть дружелюбний до мене. Давай заключимо з ними мир. Ну, не мир, а дружбу. А от з цим у мене будуть проблемки. Потрібно Філадельфії робити флот. Новий аванпост варварів. А, ну якщо там, то це мене не касається. Та я тут не при чому і ні за що. Є, Сент-Луїс. Па-па-дам-пам-пам-пам, па-дам-па-па-па. Па-па-па-па-да-па-па-пам. Морпехи. Там.
Отут бразильці. Ну все, більше нікого, ну, немає в цьому світі. А це всі. Хто є. Норвегія. Тут Норвегія поселилась. Прикол. Ха, норвежці. Норвежці припилили аж туди. А що, прикольно. Вони теж освоюють дальні берега. Освоюють. Ну а що, вже це все роблять. Це всі роблять. Адже і Германія, і СС, і СР, і СРСР, Америка, та Британія, Японія, е, потім этот, римляни. Де все, по-моєму. Франція тільки не освоює дальні берега. Хоча вона щось тут собирає, і мені не подобається, що вона це собирає. Це піздець. Париж, що вона, <laughs> навіщо тобі там флот? Так, добре. Куда вас можна послать, щоб ви організували прикольненький город? М. Два города. Ну, може, сюди кудись. І водорості. А, ні, водорості це бонусне, ну ладно, добре. Залізо. А, два города, раз, два, три, ну я не знаю. Ну, давай сюди. Кудись. Але, ні, ні, ні. Щоб нормально пройтись, можна використовувати його. Будь ласка, а можна право прохода? Ну, допустим, на право прохода. Найс. Добре, е, тепер ти можеш більш коротко пройтись по цим землям. Чи ні?
Ні. Що тобі заважає? Тобі заважають гори. І не тільки, да? Ну-ка. Так, ти тут можеш пройтись. Так. Сюди вже не можеш. Ну логічно, да. Добре, давай кудись сюди відправлюся. Поки що. А потім буду чекати, чекати, чекати і чекати. Угу. Добре. Так, тепер будуємо ще армії. А тут нам потрібно зробити багато-багато всяких, всіляких этих. Правда, тут уже... Бураски? Это ж Бурасик? Не зрозумів. Бурасик це ж танчик. А у нас це у нас... А, це десь... Фарагот. Чо, де? Сім, ніфіга себе. Так, добре. Ем, мастерська. Ем, угу. Наступний ход. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Опа. Що у нас тут? А, нічого. Не зрозуміло, що ладно. Ой. Мене було чутно. Так. Ага, ще одне гордо государство з'явилось. О, і набирай сюди. Сюди.
Добре. А... Хочу узнать. Ага. Потім мені потрібно ось це зробити. Ось так. Па-па-па-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам. Більше кораблів. У мене немає. Немає вугілля. Без вугілля тяжко. Ага. А, а, ясно. Давай кудись сюди. Ну, зараз я исследую повністю карту і буду закінчувати. Повністю карту це відносно, звісно. Але. Так. Ну, багато островів ще не зайнятих. О, ми дійшли вже. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. У мене є геніальна ідея. Геніальна просто.
А ти можеш пройти? Я туди не можу пройти. Чому? Бо цей римлян. А, я з римляном можу подружитися, точніше. А, він не готовий. Добре, а можна у тебе попросити? Право проходу. На право проходу. Подивись. Раз. Добре, так, тепер ще одна. Ага. Ага. Ясно. М. Багато флоту. Флоту. Давай кудись сюди поставимо. Ні. А якщо я так. А, в мене не відображається сюди. Сюди теж не відображається, а туди подавно. А сюди? Ні, не хоче. Ну ладно. Ваша честь, соти соціально Гельма. Е, так, Гейдельберг. Магдебург, Берлін. Добре. Трір. І все, більше ніде немає. Чотири города. Німеччина, що це таке? Це не діло. О, а ти що тут забув? Я тебе сюди відправляв, да?